Духмяна солянка в казані з реберцями, курячими потрухами і сацебелі. В розігрітий казан заливаємо олію. Засипаємо цибульку. Для гармонійної краси додаємо моркву і квашені огірочки. Без соусу сацебелі не обійтись аж ніяк. Після кількахвилинного пасерування всю засмажку прибираємо в окрему посудинку. В шести літрах прохолодної води купаємо реберця, м'якоть свинини і цілу цибулину. Після двадцяти хвилин кипіння додаємо до компанії курячі потрухи. Обов'язково має бути печінка. Солимо за смаком. Варимо до напівготовності м'ясо, дістаємо реберця. Нарізаємо на дрібніші шматки. Засипаємо картоплю, рис. Повертаємо назад м'ясо. За компанію додаємо трохи копченої ковбаси. Варимо хвилин десять. Додаємо засмажку і трохи огіркового розсолу. На маленькому вогні варимо до готовності картоплі і рису. Додаємо зелень і приправи. Смачного, everybody!